Гірська річка руйнує сільську дорогу. Історія українки, яка після року перебування у Франції повернулася додому. Львівські актори готують благодійний перформанс.
То вже все, то йде на хати вже. Я перегородив, навіть по правді сказати, власті нема ніякої, то я сам ленти мав, та й перегородив, бо вночі буде людина їхати, не знати, та й упаде з дитиною туди, та буде катастрофа яка. А там велика вода, там за 2 метри глибини.
Страшно, що рано йду на дорогу дивитися. Кожний ранок встаю, відразу йду дивитися.
Ця дорога у селі Мельнич Стрийського району ще 4 дні тому була проїзною, кажуть мешканці села, коли берег почав руйнуватись.
А то раптово мах-мах і почало падати. І все. А то було дерева, от бачите, от ті дерева, що попадали, то тако все було ще берег тут.
Найближче до провалля живе Тетяна Доскоч. Жінка розповідає, від краю до її огорожі 5 метрів, до будинку близько 15.
Забере цей паркан та й почне вже і будинок забирати.
Так.
Ми лишимося без нічого, без огорожі, без будинку. Ми відрізані від світу, до нас нічого вже не може приїхати. Ні хліб, ні товари.
Берег руйнує гірська річка Свіча, що протікає селом. Вона періодично також підтоплює садиби, каже виконувач обов'язків старости села Мельнич Петро Камінський. Близько 20 років тому неподалік від цього місця звели дамбу, яка стримувала воду. Та ця дамба теж має пошкодження.
Це дамба йшла. І ось в даному випадку ми бачимо, що це найбільше місце прориву, що може служити для затоплення села Мельничі і сусіднього села Лютинки, так як не нижче рівня. Тут лишився один шутер, ніякого укріплення немає. І те саме сталося, як ми бачимо, там з дорогою, де забрало дорогу комунального значення, там близько 140 метрів там дороги, воно якраз там відійшло, і є небезпека, відповідно, пошкодження газопроводу середнього тиску, який йде селом.
За словами Петра Камінського, на місці працювала комісія. Обстежила цю ділянку та визнала її аварійною. Висновок – потрібно провести руслорегулюючі та берегозакріплюючі роботи. У селищної ради таких грошей немає, тому звернулися до обласної військової адміністрації. У прес-службі ОВА нам повідомили, що вивчають це питання та обіцяли прокоментувати це наступного тижня. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
У Львові відкрили та присвятили фонтан загиблому комбату та герою України Дмитру да Вінчі Коцюбайлу та воїнам-добровольцям. Розташований він на площі Галицькій на місці фонтану Кульбаба. Як повідомив керівник міського управління архітектури та урбаністики Антон Коломєйцев, основа фонтану виконана із кортену. Вона має вигляд художньо зіржавленої сталі, а вода фонтану символізуватиме силу духу воїнів-добровольців. Також висадили на площі поряд із фонтаном і символічне дерево.
Я давно товаришував з Дмитром і допомагав його підрозділу, коли сам ще не був на війні. І я вважаю, що це не просто військова людина якась, це явище для України. І тому я зателефонував Андрію Івановичу і запропонував увічнити ім'я людини, яка, напевно, буде мати свої сторінки в підручнику з історії шкільному.
На вулиці Степана Бандери садять дерева. Упродовж 2 днів планують висадити 89 саджанців 8 сортів, розповів директор комунального підприємства «Львівавтодор» Микола Власюк. Почали роботи біля органного залу, де триває ремонт аварійної підпірної стінки.
Кількість дерев, які ми зрізали при реконструкції, кількість дерев, які були знищені при буревіях, ми їх перевищуємо. По цій вулиці ще є ряд робіт. Ще маємо завершити і по підпірній стінці, бачите, формується схил, зараз розгортається геоградка, будуть засипати, формувати ґрунтом, ще реставруються меблі, ще маємо поставити і фонтанчик. Тобто ще є ряд робіт є і по цьому об'єкту, і по об'єкту напроти, і ще є окремі елементи по організації дорожнього руху.
Вулицю Бандери почали ремонтувати 2 роки тому. За словами еколога Львівавтодору Ігоря Антаховича, одним із етапів капітальної реконструкції вулиці є озеленення.
То, що ви зараз бачите, це груша Келері Шантеклер. Це грушка, в принципі, яка характерна тим, чому використовується тут, тому що дуже і дуже гарно цвіте, рясно і гарно цвіте навесні. А плоди в неї дуже маленькі. На цьому схилі вперше у Львові використовується ось така технологія з використанням укріплюючої геоградки, яка, власне, не дасть сповзати схилу, але поверх, власне, цієї геоградки буде використовуватися не газон, а щільна посадка низькорослих кущів. Крім того, будуть посаджені платани, клени гостролисті, граб, дуб болотяний, тобто такі дерева, які характерні для нашої місцевості.
2000 кілометрів за 3 дні з Франції до України. Ось у цьому будинку на колесах приїхала Юлія разом зі своєю трирічною донькою Анею. Першу зупинку зробили у Львові. Україну і рідне місто Запоріжжя вони покинули торік у березні через повномасштабну війну. Юля не була вдома більше року. Каже, за цей час дуже скучила за рідними і таки наважилась повернутись до Запоріжжя.
Ми минулого року збиралися повертатися А десь у вересні. Ну от, все завершиться, ну от. Ні, не закінчиться, ще й далі, ще й далі. Ну, і добре, що ми будемо тоді чекати і чого ми будемо чекати? Тож, якщо в місті нема війни, то будемо повертатися. Бо поки куди є, куди повертатися, то ми будемо. Трішки дійсно тривога присутня, бо все ж таки місто недалеко від фронту наше. Ну, тим не менш, ми сподіваємося на найкраще і всі нас чекають, тож ми з певним сумом, тому що Франція настільки чудова, що там хотілося б жити, і з надією, що ми можемо повернутися в будь-який час. І з радістю, що ми повертаємося додому одночасно.
У Франції Юля жила неподалік Парижа. Француз Дід'є Кутюр'є, який приймав жінку у своєму будинку, не лише надав українці безкоштовне житло, але й сам довіз їх з донькою на цьому будинку на колесах до Львова.
Нема.
У Франції є організація українців, яка називається «Січ». Вона займається тим, що допомагає українцям, які втікають від війни. І вони шукали, хто може прихистити українців, і я запропонував свій будинок. Ми активно спостерігаємо за усім, що відбувається в Україну, і тому вирішили прихистити українців. Французи дуже доброзичливо ставляться до українців, оскільки ми розуміємо, яке випробування вони проходять, і ми хочемо допомогти. І я вирішив допомогти Юлії дібратися до України. На це було дві причини. Перше – це те, що у Юлії було дуже багато багажу. Це речі, які їй дали французи, коли Юлія приїхала до Франції. А друга причина – це те, що я ніколи не був в Україні. І мені було цікаво наважитися на цю пригоду і приїхати до Львова і подивитися на місто.
Далі жінка уже поїздом поїде до Запоріжжя. Тут у Львові доньку і онуку зустрічав тато Юлії Олександр. Це їхня перша зустріч після більш як року розлуки.
Які були емоції в цей час? Гарні.
Юлія розповідала, на цьому ж будинку на колесах вона подорожувала Францією. Їй і доньці Дід'є влаштував мандрівку замками.
Люди дуже привітні, запитували нас, що вам потрібно. Ми були дуже вражені таким ставленням, і це було дуже-дуже приємно і запам'ятається на все життя.
Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Майкл Рівс – австралієць з Мельбурна. 2 тижні тому приїхав до Львова як волонтер. Зараз чоловік допомагає облаштовувати прихисток для переселенців. Його роблять у закинутому приміщенні, що належало обласній медустанові.
Перед тим, як сюди їхати, я не знав, чого очікувати. Але я знав, що реальна небезпека – це на сході країни. Я подумав, що можу приїхати допомогти, якщо я можу. Тому що будівництво, а також відбудова, починається вже зараз.
Під час ремонту приміщення австралієць розмірковує про війну та українців.
Це виглядає як Україна. Фасад увесь розсипається, але під ним стіни та фундамент залишаються дуже міцними.
Майкл розповідає, що ніколи не був в Україні до війни. Каже, що хотів би застосовувати свої вміння у подальшій відбудові країни та приїхати в майбутньому з родиною.
Тут дуже цікаво, і я хотів би побувати тут як турист, тому що я ніколи не вивчав історію цього регіону раніше. І перед приїздом я почав цікавитись історією Львова. Це було дуже захоплююче, дуже і дуже цікаво. Це гарна культура, і я хотів би згодом ще раз повернутися. Їжа смачна. Також я здивувався, наскільки були заповнені церкви у неділю на Великдень. Усе квітне, але водночас тут холодно.
Облаштуванням шелтеру займається благодійний фонд імені Бориса Возницького. Працівники й волонтери фонду регулярно евакуйовують українців із прифронтових регіонів, розповідає керівниця проєкту Альбіна Брильянтова. Відтак для переселенців вирішили переробити під житло стару будівлю.
Всього 18 приміщень, з них одне виділене під кухню і під їдальню. Одну кімнату буде займати кімната адміністратора, який буде тут чергувати цілодобово. І 16 житлових кімнат, вони є різні, менші, більші, від 3 до максимум 5 осіб. Всього плануємо вмістити до 70 осіб одночасно.
За словами Альбіни Брильянтової, відкрити прихисток планують приблизно за місяць. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Простягає дівчині один пачку з цигарками.
Та ні, не треба. Я не так часто курю.
Та там всього пару штук. Я взагалі самокрутки курю, то в мене лишилося ще, от коли в підвалі сидів. Там руки просто відмерзають, щоб крутити, то я купив собі.
Дівчина один бере пачку цигарок.
Дякую.
Так виглядає репетиція перформативного читання вистави «Навіть не уявляю, як ти». Її зіграють актори театру Марії Заньковецької та Лесі Українки.
Автор Віталь Карабань. Він представляв цю свою п'єсу на тижні актуальної п'єси. Це був 13-й тиждень актуальної п'єси, який проходив минулого року тут у Львові в листопаді 22-го року, а до того він завжди проходив в Києві. Матеріал для цієї п'єси Віталь Карабань збирав по прихистках з реальних історій.
На сцену виходять чоловік 2 та чоловік 3. Чоловік 2 підносить запальничку чоловікові 3, щоб той підкурив. Стоять, курять.
Ну, бачите, за вуха витягнув.
Жаль, що алкоголь зараз не продають, так пиво хочеться. А я не бухаю. Боюсь. Що знову вибухи будуть снитись.
Для мене особисто це дуже важливо, тому що мій чоловік вже понад рік перебуває на війні. І коли ми вперше читали цю п'єсу, вона вже мала своє місце минулого року, як був тиждень драматургії у Львові проходив, ми її вже читали, і мені доводилося виносити в кінці напис міста, де перебував мій чоловік. Це було дуже тяжко.
Найбільше я боялась самольоту. Він літав по 10-15 разів на день. Я його бачила тільки пару разів, але його завжди було чути. Я граю дівчинку 17 років, в неї ПТСР, і її батьки зникли, вона не знає, де вони, вона лишилася зі своїм братом і сестрою. І в неї такий дуже, дуже цей глибокий якийсь відчай.
Цей перформанс є пілотним у проєкті «Театр для ЗСУ». Актори хочуть зібрати гроші для колег, які наразі захищають Україну.
Хлопцям нашим, акторам ЗСУ, які служать в 103-й бригаді авторота, їм справді потрібні кошти, потрібні постійно, тому що вони займаються і купівлею машин нових, і запчастинами, і ремонтом. Це відбувається у них щодня.
Перформативні читання відбудуться 24 квітня та 1 травня на території Фест Репаблік. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ви дивитеся Суспільне Львів. Підписуйтеся на Суспільне Львів у соцмережах.